Друзі, вітаю! Ви на трибуні, я Макс Коляда, і це новинно-футбольне шоу «Заголовки». Оглядаємо все найцікавіше в українському футболі за останні кілька днів. Давайте починати! У матчі Руха проти Кривбаса трапився промах сезону в У П Л, і це не єдиний фейл. Вчора стартонув черговий тур української прем'єр-ліги. Було два поєдинки, один матч був просто кайфовий по накалу, інший матч про нього зараз. Рух у двадцять сьомому турі У П Л приймав Кривбас. Нічия нуль нуль. В першому таймі гравці Руха мали одразу декілька моментів, але всі змарнували. Особливо запам'ятався промах Ярослава Карабіна. Він влучив у стійку майже перед пустими воротами. Віталій Пономарьов не зміг стримати сміх. А в другому матчі, хоча по хронології він був перший, Карпати перемогли лівий берег на виїзді три два. І в цьому матчі був неоднозначний епізод. Альвареса, гравця Карпат, вилучили, він отримав другу жовту вже на дев'ятнадцятій хвилині. Але потім леви забили, потім пропустили, потім двічі забили, потім забили самі собі. Словом, накал був фантастичний, але от е, другі жовті та й перші окрему увагу виділю. Якщо перша жовта ок, грубощі на грубощі, то друга жовта – це якийсь крінж. Альварес наступає на п'яту гравцю суперника, хоча по всім скрінам, по всім повторам чітко видно, що то був е, абсолютно випадковий момент, він не заслуговував на покарання, плюс е, там не було якогось суперрозвитку атаки від лівого берега в тому моменті, просто ну, такий фол в центрі поля, причому ненавмисний, як мені здається. Але рефері показує другу жовту вже на дев'ятнадцятій хвилині матчу, мінус Альварес, ну то добре, що Карпати завелись і цей поєдинок виграли. Ну, але рішення арбітрів, чесно кажучи, ну, дуже дивне. І не вперше в цьому сезоні, особливо в другій частині, бачу, як арбітри вже на початку матчу цими от жовтими чи то вилучають гравців, чи то, ну, ставлять команду в дуже незручне положення, причому далеко не завжди ці жовті картки прям об'єктивні і правильні. У П Л, словом. Сьогодні ще і завтра матчі, дивимося, слідкуємо. Президент Інгульця Поворознюк оштрафований на двісті тисяч гривень за сексизм. Ось це, ось це. Браво! Я буквально в минулому відео сказав, чому ніхто не реагує на те, що каже і робить Поворознюк. Отримуйте! Як написала Анастасія Кліпаченко, майте повагу. Ігор Суркіс Торес у тренувальному таборі «Динамо», але ми його ще не підписали. Ходила інформація про те, що Анхель Торес, вінгер, зараз в розташуванні «Динамо» і може бути підписаний командою. І ви знаєте, я зробив найбанальніше, що може зробити людина, яка хоче вивчити, кого підписує команда. Зайшов в розділ «Кар'єра» на сайті Трибуни до цього футболіста. І побачив наступне. Друга ліга Португалії, Мальта, Австралія. Дуже скромна результативність, відсутність серйозного досвіду. А, а, а питання, а це точно той футболіст, який потрібен, потрібен київському «Динамо»? Хтось дасть відповідь? Епіцентр вперше в своїй історії вийшов в У П Л. В першій лізі дуже гаряче, і Епіцентр є першою командою, яка вже кваліфікувалась, кваліфік... вийшла до У П Л. Направду, одразу згадуються золоті часи українського футболу, коли були спонсорами ліги Оболонь, Епіцентр, і от зараз теж є Оболонь, ну, сподіваємось, що лишиться в У П Л, Епіцентр буде. А нас ще чекатиме битва магазинів, Епіцентр, А Т Б, ну, але там трошки команда інакше називається. Загалом класно і цікаво. Хоча, от якщо поглянути на Епіцентр, команда у них по іменам не дуже то і така прям яскрава, як, наприклад, того ж таки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять чи навіть у Буковини. Гайдучик приєднається до Полісся. Динамоманія. Ну, до речі, про супермаркет повідомляється, що Микола Гайдучик вже домовився з Поліссям і перейде в стан житомирян, е, заклятого суперника Вереса, Вовче дербі. І от такий от трансфер, ну це мінімум, це мінімум рівень Луїша Фігу. Чи сам Микола хоче перейти в стан заклятого суперника? Бо, я думаю, фанати рівненського Вереса можуть образитись. Сидорчук забив за Вестерло у матчі з Дендером. Він відзначився на дев'яностій плюс шостій хвилині. Ну як? Як я можу це не сказати? Ну як? Вибачте. Але раз на рік і палки стріляє. Єгор Ярмолюк ефектно відібрав м'яч у зірки Ноттінгема, допоміг Брентфорду в захисті. Відбір, друзі, до вашої уваги. А я ж на фоні озвучу досить класну і приємну інформацію і цифру. Ярмолюк вийшов на сьоме місце серед українців за кількістю матчів в А П Л. Вже навіть випередив Михайла Мудрика і, безумовно, це радує, що Ярмолюк все більше і більше грає в А П Л. По легіонерам все. У понеділок зберемо всю іншу інформацію докупи і детально розкажемо, як там легіонери цього тижня виступали. Там вже є про що розповідати, бо, зокрема, є е, перформанс в Туреччині, і ні, не від Зубкова, не від Сікани, не від Батагова, не від Степаненка, від іншого хлопця. Про це розкажемо в понеділок. Відео Коноплянка оригінально оголосив першого номера своєї нової медіакоманди. Раніше нагадаю, що представили кепом команди Дениса Олійника. Євген Коноплянка вривається в медіафутбол достатньо гучно. За цим буде безумовно цікаво послідкувати людям, які цікавляться безпосередньо медіафутболом. Та й вам, друзі, якщо ви не цікавитесь медіафутболом, подивіться, це дуже класне шоу.
яке приносить купу емоцій, купа інтриг там є своїх, плюс дуже багато коштів збирається на Збройні Сили України. Так, були винятки, коли збирали там за матч п'ятсот гривень, але навіть в сфері медіафутболу це вважається абсолютним крінжом, ну і дилетантством в підході до зборів. Такого бути не може. І враховуючи те, що на деяких турнірах, на деяких матчах збираються сотні, а де, на деяких турнірах і мільйони е- гривень. Ну, я, я бачу в тому просто виняток з правил. Слідкуйте за медіафутболом, там цікаво. Довбик розчарував фанатів Жирони своїм вчинком. Італійські ЗМІ пишуть, нібито Жирона хоче підписати Артема Довбика, але він відмовляється. На мою думку, це абсолютно мулька. А, витягнута з пальця інформація. Довбику зараз немає взагалі жодного резону переходити в Жирону. І я переконаний, що у Жирони зараз стільки проблем, що їм точно зараз не про Довбика слід думати. Хоча в контексті тієї інформації, яка останнім часом з'являється, зокрема новий коментар Клаудіо Раньєрі, який каже, що ну, Довбик підписання хороше, але працювати йому треба ще багато, і інформацію, що там за Довбика хочуть тридцять мільйонів, от такі от чутки, як про Жирону, вони можуть з'являтися. Відверто кажучи, не думаю, що цього літа Довбик кудись перейде. А якщо і перейде, сподіваюсь, що це буде або Астон Вілла, або Атлетіко Мадрид, про які говорили раніше. Мілевський спрогнозував подальше майбутнє Мудрика. Тут приведу цитату. «Нічого хорошого». ЗМІ, як завжди, заголовки понаписували. Мілевський поховав кар'єру Мудрика, Мілевський дав невтішний прогноз, Мілевський вбив надії Мудрика на подальше продовження кар'єри. ЗМІ перебільшують. Я ж скажу, що Артем Мілевський насправді сказав дуже таку, хоч і коротку, але філософську думку, бо ну, ми бачимо, що у Мудрика зараз затримується ця історія з оприлюдненням проби Б, і якщо її затримують, значить оскаржують. Значить, ну, найпевніше дев'яносто дев'ять відсотків, що там є якісь проблеми. І тому найпевніше, що нічого хорошого наразі не слід чекати по історії з Мудриком. Лунін на роздоріжжі. Одразу чотири топ-клуби хочуть підписати українця. В контексті пролонгації контракту Куртуа і Реала з'являється дуже багато інформації по Андрію Луніну. За даними іспанських ЗМІ, Астон Вілла, Ман Сіті, Галатасарай та Інтер активно стежать за ситуацією. Але, друзі, повірте, я вже п'ять років говорю про Андрія Луніна, і такої інформації було настільки багато, що просто капець. Навіть в гірших випадках була подібна інформація, і я в неї вірив, що Лунін от-от покине розташування мадридців, але він його не покидав, і зараз в мене теж є сумніви, що Лунін покине розташування Реал Мадрид. Фантастичний гравець, Клозе особисто працював над переходом Степанова. Тут приведу весь спіч Мирослава Клозе. Я спробую описати речі дуже приблизно. Дійсно, цей гравець нам подобався. У нас, звичайно, є скаути, але в цьому випадку це було також дуже особливо, тому що я був у відпустці взимку з людиною, яка працює в Байері, і ми змогли довго та дуже інтенсивно говорити про Артема, і він більш-менш рекомендував мені Його, але він був у нас вже на радарі. Потім, як завжди, я відвідував матчі за його участю, дивився відео, а пізніше ми зустрілися з ним, щоб дуже чітко показати йому, де ми його бачимо. Пояснили йому сильні, слабкі сторони. Е, можна поглянути на Рафу Любаха, який також грав лише в молодіжному футболі, але який шлях він пройшов цього року, яку гру він демонструє. Ми, звичайно, сподіваємося на те саме від Артема. Не всі однакові, не всі прогресують так швидко, тому ми будемо спокійно його розвивати та дозволимо йому зробити наступні кроки. Але для мене він є справді хорошим підкріпленням, і ми всі неймовірно раді, що він перейшов і вирішив приєднатися до нас, бо ми всі вважаємо його фантастичним гравцем. Що може бути краще, ніж пряма довіра від головного тренера і особистий перегляд цього гравця? Що може бути краще? Мені здається, у Степанова на порозі кар'єрний зліт, і я дуже вірю в Артема. Артеме, якщо ти відео це дивишся, будь ласка, не зупиняйся, показуй той же рівень. Ми тобою зараз вже пишаємось твоїм рівнем, але попереду дуже багато роботи і попереду дуже багато кар'єрних висот, до яких можна дійти з таким потенціалом, таким талантом, такою працездатністю. Все попереду. Все попереду. Тримаємо ці от заряжені кулаки за тебе, друже, брат, старий. Ну що, друзі, на сьогодні це були всі заголовки, найцікавіші для вас зібрали. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. Ну і не забувайте, що треба берегти себе, насолоджуватись футболом і бути підписаним на канал Трибуна. Почуємось, побачимось, зустрінемось.